Доброго ранку, друзі! Я вітаю вас в черговому новому відео. Мене звуть Владислав Семенюк і ви на моєму каналі. Зараз я знаходжусь на дуже-дуже класному, але, на жаль, весінньому місці, де ми дуже класно ловили судака 2 місяці тому востаннє. Ви, напевно, бачили цей відос, а якщо не бачили, то отут от зараз в підказочці вам вискочить. Обов'язково перегляньте, там було багато судака. Дещо мене дуже розчарувало, але дещо трохи порадувало, скажімо, по приїзду на це місце. Перше, що ж мене розчарувало, спитаєте ви, це рівень води. Коли гарно клював судак, вода піднімалась аж до тих парасольок. А порадувало мене те, що рибка гуляє, водичка жива, літають чайки, караулять цю рибу. І спробуємо зараз щось та й половити. Будемо робити акцент на окуня, адже судак зараз влітку по такій воді максимально нестабільна риба, але якщо він влетить, я не розчаруюсь, скажімо. Тож зараз покажу вам свої комплекти і будемо починати. А ось і мій сьогоднішній комплектик. Виглядає він так. Це графіт-лідер Фінеза 711 до 10 грам. Отут от все написано. Котушечка Shimano Vanquish 2500S, намотаний сюди 0,2 Varivas Light Game задля більш дальнього закиду. Не знаю я, що зараз тут з течією, тому почну з 3 грамів і такого довготілого черветвістера дводюймового, прив'язаного напряму до 0,26 флюрокарбону. Ще я з собою взяв сьогодні одні дуже цікаві приманки, які набули ще більшої, скажімо, популярності на останній час. Але ловлю я ними дуже здавна. І це досить сезонні приманки, забігаючи наперед, скажу. Але в мене вони добре працювали взимку ще, не тільки влітку. Зараз я вам покажу, як їх доробити. Так, ось моя сьогоднішня коробочка. Тут накидано те, що ще залишилось з поїздок на вечірнього судака, на весіннього вечірнього судака, навіть, скажімо. Востаннє ловив я на початку літа. Тут ваги такі мінімальні, це 6 грам вольфрам, 8 грам, 10 грам, десь 12 тут валяється. А ось і ці приманки, вони в мене от у цьому відділі. Це тейлспінери, як ви вже могли здогадатись. У мене я з собою взяв 3 різних ваги, тобто це 4 грама, 7 грам і дев'яточка. Дев'яточка, ось така. Що ж я хотів доробити на цих тейлспінерах, спитаєте ви, і я вам відповім.
У мене є з собою тут багато гачків. Зараз я дістану. Дістану, напевно, якого ж номеру? 8-го, напевно, сюди підійде на ура. 8-го номера гачечок, що ми будемо окуня ловити. Це 11-й декоївський Сінел 32. І посадимо ми його от сюди до пелюстки. І це допоможе нам краще засікати рибу, адже дуже часто окунь просто б'є в пелюстку і банально не дістає до нашого трійника. Ось і готово. Як бачите, цей гачок тепер отут от на заводному кільці разом з пелюсткою, і ніяким чином він не завадить її грі, але просто допоможе нам трохи краще засікати нашого окуня, судака і усю живність, яка буде в нас клювати. Тільки цей тейлспінер в мене трошечки недороблений, але я думаю, що 4-грамовий я сьогодні буду використовувати найменше. Це такий більш ультралайтовий. От про всяк випадок я його з собою взяв. Окунець вже гуляє, тому треба починати, друзі. Бо там такі вже чавки на воді. Трохи дратують вони, поки збираєшся рибалити. Фу, яка ж гарна водичка, прохолодна. Посеред вже дуже жаркого серпневого ранку. Трохи зелена, але це вже буденність. Перші закиди. 0,2 шнурочок я сьогодні взяв саме для гарного вильоту легких вагів. Тут 3 грами, наприклад, можна було пульнути за горизонт. Ще сьогодні обіцяли трохи вітерець. І я думаю, 0,2 шнурочок буде краще, ніж 0,3 пробивати вітер. Ага, так, це травичка, бровочка і ракушнячок дуже перспективний.
Да, ракушнячок тут бомбовий просто. Ще, друзі, з останнього візиту сюди дуже... Мого останнього візиту сюди дуже сильно позаростали ці точки, як ви бачите. Травичка гарненько піднялась і трошечки нам поперекривала перспективні ділянки. Але нічого страшного. Я думаю, що ми впораємось. 3 грамчика так підвисає. Добренько. А дивіться, там котел окуня. Зараз спробуємо туди докинути 3 грамчика. Якраз. Треба в товщі провести. Гуляє, друзі, окунець по поверхні, і це спонукало мене поставити тейлспінер легенький. Адже з дна була тільки одна покльовка. Спробуємо його в товщі провести рівномірною проводкою. Прискорення і потім призупинення приманки. Давайте цього красення спробуємо на дно опустити. А раптом він збере там рибку. Все ж може бути. Виходить, друзі, потрохи сонечко, треба і окуляри вдягнути. Рибка от одразу перестала, точніше, гуляти. Тільки но вийшло сонечко. І все, і все. Трошечки запізно я приїхав, напевно. Тільки о 7:20 почав ловити. Є, друзі. От і перший окунь на тейлспінера. Ось і він. Наша перша рибка. Де ж ти, мій красень? Ух, який червоно-пірий. Ой, який гарний. Перший. Головне, що перший.
Тейлспінери рулять, друзі. Що ж я вам казав? Зовсім це непоганенька приманка. Зовсім непоганенька. І так гарно кляцнув. Отакий от. Бачите, що я характерно помітив в цих місцях. Окунь тут реально червонопірий. Просто погляньте на це. Тобто пір'я у нього от таке червоненьке. Так, треба його обережно відчепити, адже заковтнув він аж у зябра. Жить буде. Нікуди він не дінеться, друзі. Це обережно його. Першого нашого сьогоднішнього. Що характерно, вийшло сонечко, і одразу він опустився на дно. Виходів зверху немає. Це означає, що якщо його нема зверху, значить вони знизу. Не може нас, друзі, не радувати те, що наш Дніпро в Києві навіть у такій зеленці радує рибкою. Ага, це була покльовка. А ну ж бо добирай. Це може бути, друзі, те, що я вам і казав, б'є в пелюстку. Скоріш за все, так і є. Зараз ми швиденько сюди додамо гачечок. Добавимо гачечок і будемо продовжувати. Ось, як ви бачите, таким чином це все виглядає. Дооснащав я так 9-грамовий тейлспінер, а зараз 4-грамовий так дооснастив. І якщо вам видно, ніяк грі тейлспінера це зовсім не заважає. Він там просто, просто собі бовтається і просто збільшує реалізацію клювань, особливо окуня.
Друзі, вчора в мене завчасно, на жаль, сіла камера і прийшлось мені терміново від'їхати. Саме тому продовжую я сьогодні, тобто на наступний день зранку. Зараз у нас щось в районі 6:30, 6:40. Я приїхав сюди, синоптики пообіцяли хмарну погоду, а я стою під деревцем і чекаю, поки мене злива.
Я дуже сподіваюся, що вона мине, і я почну ловити. Комплект мій з учора зовсім не змінився. Є в мене теорії, ідеї, де можна зранку половити непогано, куди я вчора не дійшов. І зараз знову ж таки закінчиться ця злива, і ми підемо це все перевіряти.
А ще, друзі, хотів я вам сказати, що дозатарився я такою коробочкою для тейлспінерів і тейлспінерами, власне. Тепер вона буде поповнюватись, місця тут ще ого-го скільки. От саме такий тейлспінер, якого, як ви пам'ятаєте, я вчора обірвав. Тут так само я додав сюди одинарник 8 номера до пелюстки, щоб гарно засікати окуня, і замінив двійничок на трійничок. В оригіналі ці польські тейлспінери йдуть з двійником, але дуже ненадійним, тому дуже раджу їх змінювати. Щось, друзі, дуже кортить мені вже ловити рибу. Ранок дуже цінний час для лову хижака, який дуже швидко минає. Тому трошечки помокнемо, вдягнув я капюшончика. І зараз будемо заходити в воду, там є така коса дуже класна. Ми зараз, власне, і рухаємось. На рахунок монтажа я поставив замість того, щоб зав'язатись напряму, поставив застібку 4-го номеру, яка мінімально буде відлякувати окуня, я думаю, навіть не буде відлякувати. А поставив я її задля того, щоб потім можна було з легкістю змонтувати такий монтаж, як джигріг. Адже тут є ракушка, по якій ми будемо шкрябати. Я думаю, рибка є. Тут вже її бачу. Звичайно, не так багато, як раніше було в сонячну погоду. Рибка виходила грітися, жерех підходив, бив її, виганяв. Але я дуже сподіваюся, що окунь тут лишився. Порівняно з учора водичка трошечки піднялась. Її рівень. Трошечки вітерець пішов. Я думаю, це нам не завадить ловити окуня. На викиді 4 грам в нас присутній ракушнячок і трава. Виходів окуня, як не дивно, немає. Погодка не зовсім цьому сприяє. Я дуже сподіваюся, що він просто на дні стоїть.
Щось перші закиди на гуму рибки нам не дали. Давайте ж спробуємо поставити тоді тейлспінер. Ще я взяв сьогодні з собою отакий от волкерочок. Зірка мого минулого відео. До речі, хто не бачив, можете переглянути. Так, тейлспінери в мене тут. Ставимо цей кислотний, 4-грамовий. Хоча колір це і останнє, що вирішує, але все ж таки для окуня щось він та й вирішує. Це не щука. Для щуки він, мені здається, є просто темний, там, кислотний. Є, друзі. Є. Щойно тільки я поставив тейлспінер і перша риба. Це окунь. Невеликий окунь, але це він. І ось подивіться. Те, що я вам і розповідав. Бачите, як він сидить? За отой гачок. І це круто. Цей гачок дуже потрібний тут, тому що якби в нас не було цього гачка, то цей трійник його не засік би просто. От і все. Тейлспінери рулять. І сів він так надійно. Невеликий, але перший. Так, це круто. Дощ не завадив. Зовсім не завадив. А ще, друзі, я поставив от сюди трубочку термоусадочну. Вона не заважає грі пелюстки. Вона тут собі вільно рухається, що сюди, що сюди, але не чіпляється з трійником. Єдиний мінус оцього гачка біля пелюстки в тому, що він може отак от перекидатись трійником. Але, ну, отак от і він вже розпутався. Тобто це не є проблема, я вважаю. Але окунь засікається значно краще. Беріть собі на озброєння, фішечка робоча. Клюнув він, до речі, на рівномірці. Я робив прискорення, заповільнення. І після прискорення він якраз і клюнув. Тут в нас якраз іде ближня бровка, за яку ми постійно чіпляємось.
На ній є багато сміття, яке збирає наш трійник, і потрібно іноді чистити. Це теж мінус тейлспінера. Але те, як він ловить рибу, його гарні польотні характеристики, це все компенсують. Є, друзі, був окунь. Так само на рівномірці, але не засікся. Але головне, що він там є, і ми його знайшли. Це все ж таки ранок. Зранку він клює гарно. Має тут стояти й гарний окунь. А ще, друзі, бувають такі ситуації, що одинарничок перекидається з вертлюжком, як сталося зараз. Але знову ж таки повторю, що те, як він засікає рибу, компенсує, перекриває, скажімо, навіть усі його мінуси. Є, друзі, от оце була покльовка. Це гарний окунь. Так, це гарна риба. От оце було клювання. Ви погляньте. Ви просто погляньте, який це гарний червонопірий окунь. Оце в нього була покльовка. Оце так нічого собі. <laughs> Наклонився. Окунь, дякую тобі. Мокрий рукав. Буває. О, заїв він, до речі, друзі. Добре, що GoPro-шку дістав. Заїв він гарно, дуже гарно. Аж туди. Зараз будемо з ним мучитись. Поплив він додому. Поранив мені пальця своїм гострим, гострим плавничком. Ну, нічого страшного, заживе. Головне, що GoPro-шка знову на грудях, <laughs> а не в воді.
А зараз, друзі, давайте я вам розповім про проводки, які я використовую для тейлспінерів. То перша – це банальна рівномірка. Ну, взагалі, проводки для тейлспінерів, я вважаю, це може бути два підриви, отаких от хтось використовує. Але мені вони не сильно подобаються, проводки такого типу для тейлспінерів. Я вважаю, що тейлспінер – це все, що пов'язано з рівномірною проводкою вздовж дна. Тобто, що ми робимо? Ми ловимо дно. Зараз чекаємо, поки впаде на дно. Тобто десь мало вже впасти. Так, зловили дно. Значить, ми робимо підрив і крутимо десь 4-5 обертів. Оп. Даємо паузу. Оп, і головне крутити так, щоб приманка йшла над самим-самим дном. Тобто, щоб ви її не підривали і не проводили в товщі води. Так, а наступна проводка – це ловимо дно. Так само спочатку. Так, от, впало. Так. Робимо підрив, прискорюємось, заповільнюємось, прискорюємось, заповільнюємось. І от отак от у нас тейлспінер трошечки припіднявся, заповільнився. Опа, є риба. Гарна риба. На заповільненні, друзі, те, що я вам розповідав. Просто підсіла риба. До речі, гарна. Повторюсь, це гарний окунь, скоріш за все. Так, це гарний окунь. Це, друзі, дуже гарний окунь. І дивіться знов, за що ж він сидить. Це, друзі, нічого собі окунь. Окунь всім окуням окунь. Ви просто погляньте. Це дві мої долоні, а він більший. Дуже гарний окунь, друзі. Дуже гарний окунь. І знову за що ж він сів? Я вам покажу. Це одинарний гачок. Саме той одинарний гачок, про який я вам розповідав. Ефективність цього методу вже, як ви бачите, доказана на відео прямо. Ох, яка ж в нього паща, друзі. Це такий дуже-дуже гарний окунь. Зараз треба з ним зробити обов'язково фотографію для мого інстаграму. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь. Посилання я залишу <clears throat> в описі під цим відео.
Ай, друзі, знов була покльовка. Клювака. Але холоста, на жаль. На тейлспінер не так гарно засікається риба, як на гуму. Але все ж таки отой одинарничок значно збільшує кількість риби упійманої. До речі, ще цікава особливість, що я помітив з тейлспінером, друзі, це... Ох, нічого собі покльовка була. Є, добрав. Добрав на падінні окунь. Ні. Подивіться, хто це. Хто це, друзі? Хто це з дна у нас клюнув? Ага. Це білий хижак. Жерех. Заїв нормально тейлспінера. Тейлспінер люблять всі, значить. Не тільки окуня. Невеличкий, звісно. Але все одно дуже класно, що він різноманітнив нашу риболовлю. На тейлспінер я ще жерехів здоровенних не ловив. Тому відпускаємо його. Ну і риболовля, друзі. Ну і риболовля. Так от, значить, що я помітив, друзі. Те, що на тейлспінер зі зграї зазвичай клює найкрупніший окунь. Тобто не раз вже в мене таке трапляло, що ловлю я, значить, гумою, підбиваю стайку. І тут ну, щось мені спадає на думку поставити тейлспінер. Ставлю я, значить, тейлспінер, і одразу в мене клюють крупніші окуня. З цієї ж зграї, хочу помітити, скоріш за все, бо стоять вони там плюс-мінус в одному місці. Потім ставлю знову гуму і продовжують клювати дрібніші. Друзі, до речі, чи ловите ви на тейлспінери? Напишіть свою думку в коментарях. І які вам найбільше подобаються. Цікаво буде прочитати.
Є, друзі, був окунь. Зійшов, клюнув, зійшов. Але то не є проблема. Це вже могла бути проблема. <laughs> Не хочеться тейлспінер залишати ще один. Такий самий гарненький, кислотний Маттайгер. Що ж, друзі, ось такою видалась наша ранкова окунева риболовля. Там посилюється дощ, я стою під деревом, ховаюсь. Трохи вже прохолодно так стає, скажу я вам. Тейлспінери зробили що вчорашню, що сьогоднішню риболовлю. Це дійсно крута сезонна приманка. І думаю, що тепер вона буде, як мінімум влітку, постійно в моїй коробці. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, ставте лайки. І до зустрічі в наступному відео.